Даже не слышала, что она.
Їдемо з Алісонькою на закупи.
Да, я вообще даже не шарю, что они делают. Такая, типа, а, реально не поняла ничего.
Училась как раз в апреле в двадцать втором году.
Мне да,
Ну, как училась? У нее у нас сестра двоюродная
Мне просто сегодня было лень работать.
Ну, ладно, неважно. Они с ней.
Всім привіточок, всіх вітаю в новому відео. З Алісою десь більше години були у магазині, скупили все, що можна і не можна. Сняла куртку, в нас дуже спекотно. Алісу розстібнула, вона сама зняла шапочку, бо, бо душно на вулиці. Виходила з магазину, вже у нас повітряна тривога, загроза Б П Л А. Тож чекаємо на зупинці, не знаю, тут нема навіть куди сховатися. Будемо їхати додому.
Вулиця.
Ми вже вдома. Ох і спека сьогодні на вулиці, вже майже справжнє літо. Ну, не літо, але справжня вже весна до нас приходить. Сьогодні писали в місцевих новинах, що вже закінчили отопітельний сезон. Вночі ще батареї гарячі були, дуже-дуже спекотно. Я не витримала, пішла на кухню, відчинила трошки вікно, бо просто неможливо було, дуже-дуже душно. Отже, приїхали, Женя вже закінчив ґрунтувати, Аліса ото лягла трошки подрімала, я помила підлогу, встигла начистити картоплю, зараз вариться. І цей, і все, і вона прокинулася, Женя пішов до магазину, попросила купити яєць, хочу зробити зараз крабовий салат. Все у мене є, яєць нема, закінчилися. Зайшли з донею, купили сухариків до чаю і взяли півкіло харківського зефіру біло-рожевого. Далі, що ми сьогодні накупували? Попалася така панама дитяча, якраз Алісі за розміром, по-моєму, сто тридцять дев'ять гривень коштувала. Дуже така прикольна, симпатична.
Потім дуже довго Аліса стояла, вибирала, стілаж стоїть від низу до гори з усілякими книжечками, розмальовками, наліпками. Ох, вона, мабуть, вона все геть передивилася, сама пообирала собі. Я взяла оцю таку малесеньку тележку, вона туди складала все, що їй треба, так смішно було. Я її не квапила, тож нам все одно треба було подовше погуляти. Все вона пороздивлялася, такі книжечки з наліпками, це теж з наліпками, дуже їй подобається. Прописи, скоромовки та завдання на звук, логопедичні уроки, правила, теж розвивальні наліпки, правила безпеки вдома, подумай і наклей, і такий альбом для малювання. Дуже їй сподобався. Дуже довго вона все перебирала. Взяли ще їй такі фломастери, вона вже розпечатувала по дорозі, доставала одного. До речі, вони дуже класні, не пам'ятаю, шістдесят чимось гривень коштують. Вони класні, знаєте, чим? Вони добре відмиваються. Ось вона буває там лице раптом намалює, там десь привезе по, по руках там чи що. І воно дуже класно навіть вологою серветкою відтирається, вообще супер. Далі взяли ось таку лієчку, полівалочку. Вона її любить, в неї вдома дві, мабуть, були, можливо, навіть більше велика, ну, більше за цю і, і менше за, за цю. Вона і купалася, ото любила поливатися. <laughs> І по городу, коли в, свої, в своєму домі були, теж ходила, ото полівала. Дуже цікаво. Буде у нас що поливати. А, до речі, мабуть, сьогодні буду займатися. Взяла там ґрунт, дуже багато цього всього в Аврорі є. Коштував він дешевше, ніж, ніж я брала отой, що в мене був універсальний. Дешевше п'ятдесят гривень, сорок чимось, не пам'ятаю. Ось така форма кругла силіконова. Все одно, а тут ще й, от я не подивилася дно таке, знаєте, рифльоне, але все одно буде пергамент, якщо що, застилатися, про всяк випадок. Я хотіла меншу, але все одно, я не знаю, скільки тут в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. Я хотіла ще меншу, але меншої не було. Хотіла саме силіконову, ну, але вже взяла, бо вона трошки така, ну, знаєте, плотніша. Бо тут у нас біля дому теж дуже багато форм, але вони такі тонесенькі. Страшно навіть, я не знаю, донесу до духовки <laughs> те, те тісто, чи воно десь виліється по дорозі.
Далі взяла дві ось такі форми для випікання хлібчику. От форми для хлібчику я хотіла би металеві, але не бачила там металевих. Одна за одну коштує дев'яносто вісім гривень. Ну, не думаю, що це дорого. Зараз дорожчі ціни на це все. Це нормально, в принципі. Дуже хочеться хлібчику домашнього, саме от, саме кирпичиками. <laughs> Дуже давно хочеться. Є у мене свій рецепт для хлібу. Ну, простенький, нічого там такого, смачний. Тож будемо скоро випікати хлібчик з вами. Взяла фарбу для волосся. Взяла для посуду, нехай буде мочалочку, шкарпетки, як вони називаються, з такими тормозами на підошві. По-моєму, двадцять чотири гривні коштували. Легесенькі такі, бо зараз вже потеплішало. Щось треба полегше. І якісь ще Аліса магнітики. Магнітики взяла. Ще не розпаковували. Якісь там малесенькі різні, дуже вони там складені. Не буду доставати, хай дитина сама розкладає, їй буде цікаво. Не буду, звичайно, їй все одразу давати, буду потрошки. А, ще вона щось взяла, теж я не знаю, що це, ніхто не знає. Тут намальовані якісь варіанти, там кухні, шмухні, спальні, гардеробні, не знаю, що це. Якісь там малесенькі іграшки. <laughs> Так, ну і все. Хіба що ще взяла собі пудру, бо стидно навіть, якби хтось побачив, яка в мене пудра, її, по-перше, там вже майже нема, по-друге, там самі крошки залишилися, бо вона в мене впала і все цей, на, знаєте, на молекули. Ото, мало того, що її майже немає, що і, ще й крошки, то <laughs> сьогодні одразу її викину, бо соромно навіть їй фарбуватися. Ото такі у нас покупочки. Дивилася, хотіла ще вінчик, вінчики якісь нові, модні, знаєте, на, на паличці, не такий він великий, а внизу там буквально, там, я не знаю, такі невеличкі, не знаю, зручно таким користуватися, незручно, не стала брати, коштував, по-моєму, шістдесят дев'ять гривень, якщо не помиляюся, не стала я брати. І геть забула, ото ще хотіла е- силіконову кісточку, щоб змащувати, забула. Ну, то таке можна і купити біля дома, постійно за неї забуваю. Тож придбаю з вінчиком. Вінчики теж подивлюся тут. У нас тут теж недорогі магазинчики є, там якась копієчка, копійчушка, Смайл Маркет. Тож Найголовніше, що я взяла ґрунт, бо дуже вже треба мені пересаджувати огірочки. Саджала ото п'ять штук, проклюнулося чотири, один десь, не знаю, можливо, ще проклюнеться. Помідорчики теж підіймаються, але червоні, жовті, ось лише перші там кілька штук, перші почали лише сьогодні прокльовуватись. Не знаю, чому так, вони всі в одному судочку, але там переділено, щоб не поплутати один з одним. Не знаю, чого так. І що ще, що ще. Ще я задоволена дуже, що дитина розвіялася, сама обрала, що їй хочеться. В неї є свої гроші, які їй дарували на день народження, вони лежать, і ото як десь вона щось собі обирає, десь щось їй хочеться, та й купляється. Ну, звичайно, не, не щось там дорогуще, але <clears throat> хочеться їй там книжечки, розмальовочки, якусь там малесеньку іграшку. Звичайно, все купується. Ще дуже... А, ще ж я хотіла купити їй величезну ту машину, як я казала, там сто з чимось гривень вона коштувала всього лише восени. Але нема, жодної нема. Порозкупляли, можливо, просто змінили товар, десь на інший магазин перевезли. Нема вже. Нічого, можливо, десь натрапиться, попадеться. Обов'язково дитині купимо. Ще хочу, але як наведемо порядочок вдома, в кімнаті, хочеться їй малесенький якийсь столик зі стільчиком, щоб в неї було якесь своє робоче місце, бо то теж недобре, що дитина ото ой, по всій хаті з цими іграшками, з книжечками, з фломастерами, і на кухні в нас тут завжди, і по, по, по всіх поверхнях, мабуть, воно у всіх так, в кого є маленькі діти. Тож буду зараз готувати. Картопля в мене, мабуть, вже готова. Зроблю шматочками зеленню і зараз ще відварю яйця, Женя принесе, і зроблю наріжу крабовий салатик до картоплі. В нас оселедицю, то що в баночки нещодавно я купляла. Тож такий в нас буде обід. На цьому, мабуть, буду завершувати це відео. Не буду знімати, як там кромсаю салат, нічого такого цікавого, все як у всіх. Тож, дякую, що дивилися, дякую, що пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно, я вас всіх дуже люблю, ціную та поважаю. Всім тихого, мирного дня, вечора, ночі. Всіх люблю. Пока-пока.